Сьогодні одержав саджанці інжиру. Як ми бачимо, це Брунсвік, вирощений з черенка. Ось така в нього коренева система, розгалужена, коріння світле, не гниле. От, і будемо ми сьогодні його саджати. Ось вибрав таку посудину, в якій є дренажні отвори. Заложив туди дренаж. Земля приготовлена. Одна частина землі із городу, одна частина піску і одна частина субстрату торфяного з магазину нейтрального. Ось все зроблено, тепер буду садити. Саджанець посаджений, пролитий. При посадці зробив невеличку обрізку корінців, полив дощовою водою і ще трохи укорочу листя десь на третину. І нехай він собі не починає приживатись. Потім, щоб не було випадку занесення черв'яків, проллю марганцівкою. Ну ось саджанець іще один посаджений. Залишилось іще посадити один. Це, як ми бачили, інжир Брунсвік. От побачимо, як він буде у мене рости і приживатись. Вирощувати буду в кадках, бо в нас 5А кліматична зона, зимувати недоречно залишати. Тут бачиш, що саджанці ще зовсім молоді, а потім надалі буде видно, чи садити у відкритий ґрунт, пробувати у яму та з укриттям зверху плівкою, або робити невеличку тепличку дуги, але то все буде потім. А зараз поки що так. І він буде занесений у напівхолодне, так би мовити, приміщення. Поки що буде в коридорі стояти, де температура не буде зимою мінусовою, а буде декілька градусів плюс. Ну, поки що і все. Зараз ще посаджу один і потім вам заодно все покажу. А ось мій і другий саджанець. Корені теж красиві, світленькі, не гнилі, вирощені із черенка. Правда, Не зовсім визрівши лоза, але побачимо. Це сорт Помарійський. Теж приготував таку ось кадочку, положив дренаж, добре входить, якраз поміститься. Ну що ж, зроблю такий самий ґрунт і таку саму процедуру з ним пророблю. Все, інжирчики посаджені, пообрізував листя, щоб зменшити випаровування, поклав листя як мульчу у горщики. Тепер трішки постоять на дощику, звикнуть до нашого клімату, і потім занесу їх у тепле приміщення, щоб був менший стрес для приживання. А то ніч у нас вже не дуже тепло. Буває 4-7 градусів усього тепла. Щоб зменшити стрес, ми так оце і зробимо. І нехай вони приживаються, проллю ще укорінювачем і марганцівкою, щоб знешкодити від черв'яків на всяк випадок. От і все по посадці інжирів.